Понад 300 дронів та десятки ракет за одну ніч. У столиці почастішали масовані комбіновані атаки росіян. Правило двох стін більше не рятує. А військові експерти зазначають, що такі удари можуть стати щотижневими. Але чи облаштовані належним чином укриття? Та чому українці на четвертий рік повномасштабного вторгнення досі туди не спускаються? От зараз атаки шахедів на столицю збільшились. Чи спускаєтесь ви в укриття?
Я не в столиці живу, а в Київській області. Ніхто ті укриття не строїв. Люди то в метро тут, а в нас ну ніхто. Стоїмо в дві стіни в коридорі з чоловіком, а що робити?
Я живу за межами міста. На жаль, у нас немає таких укриттів, тому сподіваємося на те, що пронесе.
А в Києві, коли от під час роботи?
Так, і, звичайно, спускаюся в укриття.
Розумієте, ми живемо в селищі, да, де й шахеди обороняють, але ми далеко від таких стратегічних об'єктів, то зараз не спускаємося, я чесно говорю. От раніше, як тільки почалися військові дії, війна почалася, то, припустимо, ми живемо в 16-квартирному двоповерховому будинку, то у нас там підвали, то ми оборудували підвали, туди все знесли, їжу, запаси води, все, якісь там диванчики, якісь там крісла.
Чи спускаєтесь ви в укриття?
Ні.
Чому?
Не знаю, не боюсь, мабуть.
Чи спускаєтесь ви в укриття?
Ні.
Чому?
Якщо прилетить, то прилетить.
Чи спускаєтесь ви в укриття?
Так.
А куди спускаєтесь?
Є в паркінг місце в ЖК. Вже так.
Ну, інколи спускаємося, інколи ні. <laughs> Якщо...
А коли спускаєтесь, то куди?
Я живу в центрі міста, і у нас дом, який будувався з урахуванням підземного сховища.
І там все облаштовано добре?
Ні, не все облаштовано. Там магазин захватив ці площі, але він нам виділив трішки, і ми туди спускаємося. Це підвал. Фактично, це наразі зараз підвал.
Ну, коли як, коли. Смотря де я нахожусь просто.
А коли спускаєтесь, то куди?
Ну, я зараз не в Києві проживаю, я в області, то там як получится. <laughs>
Але є у вас укриття?
Ну, есть, да. Такі мобільні, типа, знаєте. Вообще ні, я служивий, то я не боюсь. Ну як, я привикший.
Ну, взагалом так. Якщо я маю можливість спуститись в укриття, то, звичайно, я спускаюся.
А куди спускаєтесь?
Це безпека мого життя. Ну, як мінімум, це підвал, ну, якесь підвальне приміщення в будинку. Якщо круто і я біля метро, то я сиджу в метро. Це прям класно. Але ж ми не всі ж живемо поруч з метро. А таких, як укриттів суперкласних, ну, на жаль, країна не розрахована була на Такі події.
Добре у вас облаштований підвал?
Нормально, нормально, так. Ну, принаймні два виходи є, це вже круто.
Ніколи не спускаюсь.
Чому?
Вважаю, що немає сенсу. Поки туди добіжу, то,
А у вас далеко укриття від будинку, так?
ну, мабуть, метрів 300.
Через раз спускаємось.
У вас підвал?
Ні, ну, у нас звичайний перший, да, частний будинок, перший поверх.
Перший поверх.
Ні, я не ходжу, тому що я сама зараз живу в Василькові, і в мене є можливість спуститися вниз. І хоч там поруч є теж такі місця, де можливі прильоти, але, дякувати Богу, все обійшлося.
Стараємося спускатися, якщо не проспимо, якщо чесно, тому що, ви знаєте, наразі зачасту це атаки в нічний період, коли ми всі заснули, коли ми спимо, і вже коли починається повітряна тривога і починає вже збиратися, воно вже літає, і ти боїшся вийти просто на вулицю, тому що бувають всякі випадки. В нас, благо, є поруч з нами школа, в яку можна спуститися, укриття відкрите, і я за це вдячна, ми можемо заховатися і забезпечити життя. Сподіватися, що ми забезпечимо своє життя, ну і плюс є маленька дитина. Тому ми стараємося спускатися. Я не скажу, що кожного разу, але коли такі, ми бачимо по новинам, що великі атаки, ми зачасту спускаємося, тому що це дійсно дуже страшно.
Чи спускаєтесь в укриття?
На жаль, ні.
Чому? У вас немає поряд укриття чи просто не хочете?
А зовсім поряд немає, але якщо їхати десь до метро, то потім, коли тобі на ранок на роботу, а ти не виспався, ти не спав, не зібрався, ну, тобто ні.
А поблизу у вас немає укриття зовсім?
Є.
І як вони облаштовані?
Ну, це ще таке там радянських часів, ну, тобто таке прям укриття-укриття. Не підвальне приміщення, а саме такий бункер.
Не завжди, бо в мене мала дитина, я його не можу постійно будити, <laughs> усипляти, бо в нього потім буде взагалі нестабільний сон і психіка, тому не завжди.
Коли це потрібно, коли розумієш, що є дійсно якась ракетна небезпека, там, то розумієш, що потрібно спускатися.
А куди спускаєтесь?
Ну, у нас, наприклад, якщо це вдома вночі, то зрозуміло, що ти йдеш в укриття, там є обладнані якби місця, можливо, це навіть, ну, як муніципальна влада, да, облаштувала деякі укриття, там школи, дитячі садочки, чи це, якщо взяти ДЮСШ, наприклад, у нас є дитяча юнацька спортивна школа, там, ну, поряд якби з будинком.
Я сам с Донбасса. Так что тут я не знаю еще. Ну, иногда бывает, конечно, летит там сильно, но спущусь на улицу. А так, чтобы бегать в укрытие, нет.
Стараемся, ну, сейчас така політика, що в связи з цими спочатку дрони, тоді ракети, не завжди виходить вовремя згрупуватися і втекти. Хочеться, але нема такої можливості. Балістика 2 минути, А за дрони, ну, вони вилітають там партіями, поэтому не завжди виходить швидко це все зробити.
Да, на паркінг, на підземний, частіше всього.
Як часто спускаєтесь?
Як балістику оголошують, так і спускаємось. Ну, коли шахеди теж б'ють сильно, теж.